Колись цей відосик з цією книжкою залетів. А що залетів, я зробив помилку, сказав, що тут напис російською, не напис, а текст російською мовою, російською та англійською. І я помилився, і мене почали люди хейтити в коментарях, а, що там, е, що яка російська там і тому подібне. Е, Так що це книга про Україну. Тут описана кожна область, її достопримічательності. Це також, до речі, от був один із моментів хейту. Е, Дубльовано українська, англійська мова, все розписано, описано, кожна область, її е, достопримічательності. Що, як? Опять я забув, як достопримічательності україн... українською. Е, Напишіть в коментарях, як буде достопримічательності українською. Е, Книга виконана в шкірі, натуральна шкіра, тиснення золотом, накладка в позолоті, посріблені, е, вишиванка в позолоті. Реально крутий подарунок не тільки для українця, а й іноземного гостя п- через укра- англійську мову. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш сайт exclusive крапка com. Для себе там знайдете дуже вели- великий вибір ексклюзивних подарунків. Чекаємо на ваші замовлення.